Друзі, вітаю вас! Це "Хлопці з нуля". Сьогодні ми знову на Хрещатику, і сьогодні я буду розпитувати людей про їх ставлення до скандалу в Енергоатомі, корупційного скандалу. Мене особисто цікавить, чи знав, чи принаймні здогадувався президент про те, що відбувається в Енергоатомі. Поїхали? Чули про скандал в Енергоатомі корупційний?
Чула.
А як вважаєте, президент знав чи принаймні здогадувався про те, що там таке відбувається?
Я сама в енергетиці працювала.
Ага.
Ну,
Ну там дійсно такі, там дійсно такі відкати працюють, що не можна нічого поставити і отримати гроші.
ну я простий клерк, це мені невідомо, але, мабуть, не дарма кажуть, що самі корупційні підприємства – це державні. Це моя особиста думка. Моя інтуїція, може так.
Ну, дивіться, а президент він прийшов дійсно не з державної монополії, він прийшов з іншої сфери, з сфери розваг. Може, може він не знає, що так працюють нас.
Я не хочу обговорювати президента,
Тобто ви йому все, все, все ж таки вірите, довіряєте?
а я хочу довіряти.
Ви чули про корупційний скандал в Енергоатомі, що відбувся?
Так, звичайно.
Як ви вважаєте, президент знав чи принаймні здогадувався, що такі речі відбуваються, чи не в курсі?
Я думаю, що ні. Я в це не вірю.
А, тобто кілька років він очолює країну, але ну, певні речі він все ж таки не знає.
Ну, в таких е- масштабах, я думаю, що ні. Мабуть, щось і догадувався, але в таких масштабах ні.
Слухайте, у нас Енергоатом тільки одна державна монополія, є ще інші. Я думаю, що можна подумати, що це... Як ви думаєте, це виключення чи система, те, що відбулося?
Ні, мабуть, система. Мабуть, система.
Тобто нас ще очікує багато скандалів в цьому.
Я думаю, що так.
Ви вірите, що вдасться подолати це все?
Подолати? Дуже <laughs> сложне питання. Дуже складне питання.
А, що в, в нас так сильна корупція в державі, що не можна...
Да, так сильна корупція в державі, і замінити на посадових особ нема, нема на кого.
Слухайте, нема чесних людей, сорок мільйонів держава.
Я думаю, що в той системі нема.
А, а що робити?
А, ну, мабуть, заводити якихось закордонних спеців.
Тобто з Європи привозити людей, які не беруть хабарі.
Європа, Америка, закордонних спеців, котрі виведуть цю галузь в прибуток.
Слухали про е, скандал в Енергоатомі корупційний?
Ну так, звичайно, всі чули.
А як, а як вважаєте, президент знав про це, чи принаймні здогадувався про такі речі, які там відбуваються?
А можна ви про це мене не будете запитувати, <laughs> бо я не можу на це питання відповісти.
А ви, ви мабуть, держслужбовець, так? Вибачте.
Тому не треба.
Чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Е, Я не чув, чесно. Я воюю і я не дивлюсь новини.
А, а як, ви- як взагалі військові ставляться до, до корупції? Ну, я розумію, таке.
Дуже погано. І у нас насправді е, корупція починається з малого. Тобто, якщо хтось забашляв, типу, якусь довідку, е, щось, е, щоб відкосити, е, тобто тим самим Т Ц К заплатив чи якось вибрати за кордон, воно починається з тебе. Тобто дуже багато людей, які виїхали через корупцію, завдяки корупції за кордон і кричать, що тут корупція. Ну це типу абсурдно трошки. Тому ну, погано ми ставимося, ну а як ми можемо ставитись? Ми вже чотири роки воюємо, ми ста- ну, надіємося, що нас хтось поміняє, а насправді люди замість того, щоб підготуватися, нарішали собі довідок. І, і, і отак. Отак.
Добре, останнє питання. Як ви вірите в те, що президент в курсі про ситуацію з корупцією? Він, він, він це подолає, буде з цим боротися?
Е, я не впевнений, я надіюсь. Я надіюсь е, на чудеса якісь, чесно кажучи. Ну, а чудес не буває.
Удачі.
Дякую.
Чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Ну, а як же, всі чули.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, президент знав чи принаймні здогадувався про те, що там відбувається, чи ні?
Ха, думаю, що здогадувався.
А тоді повинен щось, повинен був щось робити?
Ну, ви ж розумієте, скільки в нього всяких зараз проблем. Я думаю, що він здогадувався, можливо, щось намагався зробити, але він, він же не контролює такі. Він це не може контролювати. Я не, не хочу вірити в те, що він е, приймав тому участь і навіть е, ну, якось прикривав. Я в те не хочу вірити. Якщо це так, то то вже взагалі не мав що вірити, тільки окрім Господа Бога.
Як вважаєте, цей скандал в Енергоатомі – це виключення, чи це може бути схема, яка не тільки там, а взагалі?
Я не думаю, що це виключення. Я думаю, що там дуже серйозна вся мафія вже, як, як то кажуть, спрут. Вже, вже дуже багато всього сталося. Просто, я кажу, одні, одні воюють, а другі витворяють таке лихо.
А вірите в те, що президент зможе це якось подолати? Чи, чи люди, які при владі, в цьому не замішані?
Я не вірю.
Чому?
Тому що дуже багато тих, хто зацікавлений в, в цих схемах був. Тобто, я кажу вам, він, він вже не може все контролювати, тобто президент.
А що, а що, а що робити?
Що робити? Я думаю, що йому треба піти в відставку. І як е, чесна людина, я вважаю, що він все-таки намагається бути чесною. І, не... і це все його зараз заплямує, оце все, все весь бруд.
Я думаю, що йому просто треба віддати зараз. Ну, я розумію, що вибори не можуть зараз бути, але піти, як чесна людина, у відставку, сказати, що при мені таке сталося, давайте когось. Я думаю, що знайдуться люди, хто... Ну, я так думаю, але він все на себе взвалив, він повністю все хотів контролювати. А це неможливо в умовах війни. Тим більше, що багато всяких тварій є в державі.
Тобто не вистачає чесних людей у, у, у керівництві, да, щоб...
Не вистачає. Вони ж туди взагалі в більшості йдуть по якимось, по якихось схемах, щоб спочатку платять гроші, щоб туди попасти, потім їх віддають, а потім вже становляться тими, тими, кого ми бачимо.
А як же нам отримати чесну людину туди?
Не знаю. Я вірив і свого часу в Ющенка, але він слаб, заслабкий був. Повірив в Порошенка, а він, а він став тим, хто ви знаєте. Так само заплямив себе всякими Свинарчуками і всякими. А цей наш президент, він нібито виглядає як сильна, вольова, чесна людина, але то його оточення, воно його компрометує дуже сильно. Тому, я не знаю, дуже...
Дякую.
Хаос. Я думаю, зараз, може, на, на жаль, я боюся, що може почати хаос. І, і, і в війську хаос може початися, і, і в державі, і серед керівництва, і так далі.
Ну це...
Тобто ситуація дуже погана зараз.
Будемо, будемо оптимістами, ми ж не перший раз стикаємося з такими викликами.
Перший раз під час війни ми з таким стикаємося. У нас ще не було війни і, і такої ганебної такої ситуації з такими тварями, що таке витворяють. Це перший раз, тому це, це нове випробування для нас, для людей, для держави.
Чули про скандал в Енергоатомі корупційний?
Так, звичайно.
Як вважаєте, президент знав чи принаймні здогадувався, що таке відбувається, чи ні?
Я думаю, що, може, він здогадувався, але в нього, може, не було часу всьому приділяти увагу, розумієте?
Ну, це дуже важливо, мені здається. Ви думаєте, що ну, боротьба з корупцією – це все ж таки...
Важливо, я з- розумію. Мені здається, що в нас її така кількість, що не знаєш, за що хвататися і де її шукати <laughs> скоріше. Добре, що в в кінці кінців знайшли тих, хто винен.
Як вважаєте, це схема в Енергоатомі – це виключення чи це норма для України?
Якщо зараз почали дивитися взагалі на всі державні підприємства, то я думаю, що підозрюю, що це норма кругом.
А ви як думаєте, це норма чи ні?
Я думаю, що так.
Тобто нас, якщо все чесно, нас очікує ще багато скандалів.
Думаю, що да, якщо будуть, якщо їх зараз не зупинить НАБУ та САП не зупинять якимось чином, розумієте, то я думаю, що будуть працювати і будуть ще знаходити.
А вірите в те, що президент, діючий уряд це все зможе подолати?
Діючий уряд точно ні, президент не впевнена. Але мені здається, ну зараз головне все ж таки якимось чином нам перемогти. А далі вже, а далі вже буде, мені здається.
Ну, але ж, я так розумію, масштабна корупція в тому числі заважає.
Вона заважає, ну, вона заважає, дійсно заважає, тому що, тому що діється на фронті, треба було більше грошей туди. Взагалі це гидко те, що сталося, і це важко, мені здається, нормальним людям взагалі якось усвідомити і пережити. Ну, але, але маємо те, що маємо.
Як вважаєте, чим все закінчиться?
Маєте на увазі скандал цей чим закінчиться? Я думаю, що ті, хто втекли, їх вже не повернуть, тому що Ізраїль не повертає, якщо Америка не якимось чином не вплине, але думаю, що Америці теж зараз не до чого. Якихось мілких сошок може і посадять, а може відкупляться і теж якимось чином в шпаринку за кордон і, і будемо їх потім шукати. Ось, на жаль, що невідворотність покарання не працює, розумієте? Я не знаю, яким чином вели, вели цих фігурантів і довели до того, що вони змогли втекти. Я не можу цього розуміти. Ну, за ними вже ж мав бути нагляд, якщо п'ятнадцять місяців їх прослуховували, розуміли, до чого все буде, чому в останні, в останні хвилини їм дали втекти. Там якесь було недопрацювання або дуже хорошо попрацювали.
Ну, я думаю, хтось просто здав і все.
Знав, ну, звичайно, хтось знав, на, на, на кордоні була якась шпаринка, їх випустили, так що, на жаль.
Чули про скандал в Енергоатомі корупційний?
М, Нет, особо.
Не, не, корупцію не, корупцію не цікавитеся, да? <laughs>
Ні, я, я слухаю про корупцію, але не, не дотошно вник- вникаю.
Добре, простий вопрос. Як вважаєте, наш президент чесна людина чи ні?
Уже є сумніви. Колись не було сумнівів, тепер є.
А чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Безумовно.
Як вважаєте, наш президент знав чи принаймні догадувався про це, що там відбувається, чи ні?
Я вам єдине хочу сказати, що це, на жаль, не перший і не останній корупційний скандал. Бо мені стільки років, що я вже пам'ятаю всі скандали корупційні, які були в Україні за останні тридцять п'ять років. І, чесно кажучи, ніхто не поніс ніякої відповідальності. Відносно президента, якщо ви конкретне питання, я вважаю, що він був не в курсі.
Чи є тут його провина? Ну, мабуть, є, але е, повинен сказати, що я не вважаю, що президент кожен стояти, з- е, кож-, е, мо- е, повинен стояти з- поруч з кожним управдомом і, три-, і тримати його за руку. У нього нема таких можливостей.
Тобто ви вважаєте, президент чесна людина, але він а, а- але не вистачає ще.
Да, я ще- я вважаю, що він чесна людина, але, на жаль, за останні тридцять п'ять років тут така мафіозна корупційна структура склалася в Україні, що за, за, за рік, за два, за три це не можна побороти. На жаль.
Щ- Що нам робити зараз? Як нам, як нам це все подолати?
Нам треба зараз, е, по-перше, я дуже е, негативно відношуся до тих, хто розхитує ситуацію в Україні, бо це тільки на догоду Путіна. І, і, і кожна розумна людина повинна це е, розуміти. І коли от молоді люди виходять е, з картонками, з матерщиною на майданчик, це не, не боротьба з корупцією, це, так би мовити, все на- направлено на те, щоб розхитати ситуацію в Україні. А в, в нас зараз час, е, головне питання не те, що не вистачає зброї, снарядів. Тут повинна єдність бути народу. Якщо цього не буде, ніякі снаряди і ракети не допоможуть. І якщо ці люди, і багато людей цього, на жаль, не розуміє, ну це дуже сумно для України.
Слухайте, ну е, молоді ж з цими картонками навпаки виходила захистити демократію, щоб.
А давайте я вам <laughs> ще раз кажу, я, повірте мені, що я був на всіх майданах, от, як на роботу ходив. І я все бачив, і багато чого вже чому навчився, і я був теж якісь наївні е, у- уявлення про те, що треба, що не треба. Але давайте скажемо так, НАБУ десять років тому створили. десять років у дві тисячі п'ятнадцятому році. І що за ці десять років я не чув ніяких успіхів, чесно кажучи. От, допу-, ну, скажімо, Насирова колись заарештували, де він на одіялах його виносили з суду, дуже хвора людина, а в нього по всьому світу там е, нерухомості не мір. Та це він не один такий, це як, як приклад е, е, приводжу, розумієте?
Слухайте, а, а чому НАБУ десять років нічого не робило, а зараз е, взяли і зробили?
А я думаю, що зараз це йде кампанія по поваленню е, Зеленського. Він дуже незручна людина і, <laughs> і, і дуже цікаво, що не незручна як для Путіна, ну тут нема пер-, питань, так і для Трампа. А НАБУ – це структура і САП, які, яка була зроблена під керівництвом Штатів. Ну, це відомо, я не знаю. Багато людей цього не розуміють, не знають. Ну, я говорю, на жаль, я людина, яка слідкує за ситуацією в Україні багато років.
Чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Ну,
Як вважаєте, президент знав чи принаймні здогадувався про те, чи ні?
да все там все знают. Ну что, все все знают, <laughs> что вы тут и дворники знают все, что как только вот туда заходишь, сразу ты к деньгам кормушки. Вот и все. Что тут, что там министерство, что вот министерство, что вот то министерство. Все при деньгах там, так что это? <laughs> Там денежные, туда платят специально, учатся, потом платят деньги, чтобы туда попасть. В это, в любое министерство, не только в Энергоатом.
Ви чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Так, звісно.
Як вважаєте, президент чув чи принаймні здогадувався про те, що там відбувається, чи ні?
Стовідсотково знав.
А, а
Якщо не стояв на чолі цих схем. Тому що Міндіч – це все-таки його людина з дев'яносто п'ятого кварталу, і він керував повністю всі оборудки.
ви вважаєте, що президент може, можливо, і гроші якісь отримав?
Ну, можливо, стояв просто на цьому бізнесі. Звісно, і отримував, і Єрмак його отримував.
Ну тоді в нас немає надії, що це буде ск- к- корупційний скандал буде, що він буде подоланий.
Ні, я в це не вірю. Не в нашій країні. Поки всі покричать до нового якогось скандалу і всі забудуть.
А що нам робити тоді, українцям просто?
Підключати більше міжнародних партнерів для контролю за цими схемами.
Тобто ви не, вери... не вірите, що є чесні українці, що...
Поки що ні.
Тобто тільки іноземні якісь менеджери.
На жаль, так, тому що зараз ми все-таки тримаємося на фінансовій подушці, подушці Заходу і наших європейських, ну, людей, які нас підтримують, тому іншого, іншого виходу немає. Бо, на жаль, як показала практика, жоден корупційний скандал вагомий не закінчився тюрмою для тих, хто його створював.
Чули про корупційний скандал в Енергоатомі?
Ну, звичайно, у нас там,
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, президент знав чи принаймні здогадувався про це, чи ні?
на мою особисту думку, він був в курсі. Це, Ну, як це може бути людина не в курсі, якщо вона має всю повноту там влади і це його команда? Ну, як він не може знати про це?
Тобто ви,
Це що його найближчі там друзі там займаються такими справами, і, і він не в курсі.
ви вважаєте,
Це от навіть от, ну, з цієї точки зору. От, між друзями ну, секретів не буває. Так що, що я думаю, що він так. У мене доказів нема, ну, але це моя думка.
друзі, це хлопці з нуля, ось таке ми почули, гуляючи Хрещатиком. Хтось вірить президенту, хтось не вірить. Але в будь-якому разі, я думаю, ми демократична держава і ми це подолаємо. Як? А давайте подивимось. І зустрінемось через тиждень.